Так що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в аок. Без модів за Чилі з метою захоплення всіх прибережних регіонів. По-перше, тут є регіони, які треба на повторну асиміляцію поставити, тому я зараз цим займусь. Так, тепер просто буду... Коротше, зараз ставлю відсотки на товари. Всю свою армію скину Сантьяго, щоб не витрачати, поменше грошей на неї витрачати. Тому що чим краще провінція, тим... О, вона навіть не вся зібрана в мене армія. А я думаю, щось не так, щось мало її. двісті дев'яносто тисяч в Сантьяго. Ну, сімдесят п'ять відсотків навіть на товари. І зараз чекаю повторну, першу асиміляцію, потім на повторну поставлю, і коли повторно закінчиться, я вже повернусь. Бо я не хочу незалежність, та нехай. Так, у мене гроші закінчилися, цього не очікував. Це все поставив на повторну асиміляцію, тепер чекаю її закінчення. Нехай з якимось відсотком на товари. У вигляді сімдесят п'ять відсотків, все, чекаємо. Є, закінчили. З цим ми закінчили, в нас населення має бути десять мільйонів, прекрасно. десять мільйонів п'ятсот тисяч. І, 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 і я хочу, по-перше, у нас точно поз'являлись. Я хотів сказати, точно поз'являлися якісь провінції, але взагалі не точно. Я б навіть сказав, не поз'являлися тільки. Або вони вже забудовані були. Ли, скоріш, друге, вже забудовані так. п'ятсот шістдесят вісім тисяч населення Канади. Це єдине, що мене відділяє від того, щоб контролювати повний берег США. Забираю до інфляції. Та добре, Болівія. І робимо виклик. Все, повернусь, коли довикликаю. Ні, перед викликом треба повернути економіку в Ліму. Всього п'ятнадцять тисяч. А в Сантьяго, до речі, дев'ятнадцять. Непогано, ти все ще качаєшся. І в нас з'явилась Атлантик Сіті. Для мене це принципово качнути зараз Атлантик Сіті. А, качнув. Коротше, все, вперед, виклик. Ем, ем. Все, ми витратили всі гроші на виклики. У мене сімсот одна тисяча армії. Я навіть не уявляю, що мені зараз відмовила Канада. Канада. Ти ж мені не відмовиш. Я хочу зібрати ще армію. Давайте, щоб вона не була розкидана, ще зараз швидко це зроблю. Є, зібрав всі. Всі сімсот тисяч мої тут. Робимо сімдесят п'ять, сімдесят, сімдесят відсотків на товари. І робимо дещо прекрасне, а саме, нарешті, час ультиматумів. Зараз ми пришвидшимо наше захоплення всього і вся. Так, ось тут. Острівці також захоплю. У мене нема цілеспрямованої мети захоплення острівців, але якщо вони вже прибережні регіони, тоді мене просто... Ну, типу, якщо вони, вони в Україні. Коротше, ви зрозуміли. Окремо острівці не захоплюю, але якщо, якщо вони належать країні, яку ми вже і так захоплюємо, то беремо. Так, це все, що мені треба? А, ось тут. Не виділив. Так, давайте перевіримо саме провінції Канади. А, тільки тут все прекрасно. Я виділив сімсот одна тисяча. Ультиматум, ой, прекрасно. Тут за великі провінції, мені не подобається, що ми так виглядає, як будто ми так вглуб захопили. Це все на асиміляцію. Так, далі.
Наступний континент, з яким я хочу розібратись, Австралія. Просто тому, що це повноцінний континент, з яким я можу прямо тут і зараз розібратись. Єп. Виділив, вперед, надіслати. Тепер ультиматум. О, асиміляція. Ой, на мене Венесуела напала, відчепись. Домініканська республіка те ж саме. Киш. Ісландія те ж саме, не чіпайте мене. Будь ласка. На асиміляції. Далі. Далі, далі, далі. Давайте далі по Африці пройдусь. Бо це може бути просто швидше. Тільки не кажіть, ой, в тебе мільйон. Ти не погодишся на ультиматум Танзанія. Давайте спробуємо Танзанії відправити ультиматум, чисто спробуємо. Тому що теоретично вони можуть погодитись. Так, вперед. Погодьтесь. Ні, не погодились. Ні, мені треба ще збирати війська. О, привіт. Я той же Єгипет, який з Єменом воює. Що ж, від Єгипта я ніколи не відмовлюсь. Від їх прекрасних провінцій. У них справді прекрасні провінції. Ну, європейські провінції їх поки що ігнорую, тільки африканські забираю. Ой, Чилі. Так, це є, треба далі. Треба йти далі. І вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але я хочу нагадати, що в посиланні в описі ви можете знайти та придбати мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте їй до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Так, далі тут Ізраїль є. Насправді так кажучи, асимілюватися і зробити виклик побільше. Ти хто? Турецька Республіка Кіпр? А, дипочки. Не. Є. Туніс, який вже побитий. Це спрощує завдання. Далі Іспанія. Не, просто такий, щоб не сильно розділяти свій кордон, а розширятись. У, ти воюєш з Канадою і Британією. Теоретично ти можеш бути виснажений. І завдяки цьому погодитись на ультиматум забирання африканських провінцій. Ну і давайте заодно острівці. Європейських провінцій пізніше зрізу. Ні, не погодилися вже ж. Ще війська викликати. А, це не прям погано і не прям критично, але... Ліван. Так, на південь. Ну, одну твою провінцію зможу забрати. Типочків не вистачає. Коротше, розширяємось, поки є куди розширятись, так, щоб не розривати свій кордон. В цьому континенті вже ж. Тобто тут Іспанія, тут ще є, все ще є Ліван. Далі Туреччина, яка не погодиться. Є ще ти, Палестинська держава. Ось цей регіон, здається, також має вихід. Все. Технології, ви прибуток від виробництва, нехай. Далі Саудівська Аравія, яку я спокійно заберу зараз одну провінцію. Погано ми тут розширяємось, просто якийсь вірус зліз. Румунія. Ну і тут буде просто вздовж берега розширятись, поки мене не зупинять. Ємен. Прекрасно. І далі Туреччина, все. Тут ми зупинились. Цей бік тут. В Євразію нам тільки розширятись після додаткового виклику. Тут же, в свою чергу, у нас є Ефіопська імперія, в якої шістсот тисяч населення, яка теоретично може погодитись. Якщо вона не погодиться, то в Африці знову ж також на південь розширятись, тільки після додаткового виклику. Але вони можуть погодитись, бо у нас армія сімсот одна тисяча.
І вони погодились прекрасно. Тоді розширяємось, поки, поки можемо. Блін. Окей. Забираю ці дві провінції. Все тут просто вже Танзанія ось ось буде після Сомалі. Все. Це останнє, що я можу собі дозволити. Далі асимільовуємося, будемо викликати. Ще сто відсотків на товари закину. Ой, прекрасно, п'ятдесят кроків зараз. Чекаємо асиміляцію. Е, мені не подобається, як воно асимілювалося, але воно автоматично не пропонує повторну асиміляцію. Давайте в ізбіжання повстань я просто мінімум податків поставлю. Мені не потрібні повстання. Я трохи качнув населення. Давайте знаєте, що зроблю. Що зробимо? О, Марокко проти Іспанії. Ну, Іспанія переможе. А, Бельгія того трохи побила Іспанію. Окей, не звертаємо на це уваги. Інфляція. Трохи відновимо собі населення. Зі сто відсотків на товари це швидко буде. Це не сто кроків. Є. Трохи качнув населення, в мене тепер п'ятнадцять мільйонів. Непогано, так, трохи непогано. Я б таки, щоб швидко відбудувати свої три кращі провінції. Де Атлантик Сіті? Просто впевнюсь, та по ВВП ти краще і за Ліму, і за Сантьяго. Ну, ось я качаю тільки круті провінції в Америці. Те, що там в Європі і так далі, мене не цікавить. Тут тридцять три тисячі в Ліму можу качнути. І в Сантьяго дев'ятнадцять. Є. Є, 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 це все є. Тепер знову до інфляції будемо робити виклик. Ой. Ні, на мене напали. При цьому вони погодяться на мирну угоду, тому що в мене армія куди більше за їх населення. Куди більше. Саме там прямо в рази більше має бути. Не враховуючи те, що я зараз ще буду робити виклик. Так, мирна угода. Індонезія також мирна угода. В мене сімсот одна тисяча населення, в них... О, в мене армія сімсот одна тисяча, в них сто п'ятдесят тисяч населення. Більше ніж чотири рази. Це без додаткового виклику. Тепер почали. Повернусь, куди, коли викличу. М-м, здається, ми витратили всі гроші. дев'ятсот шістдесят вісім тисяч. Армія. Я думаю, теоретично ще раз можна, не зупиняючись, ще раз до інфляції зібрати і ще викликати. Мені здається, я минулий раз просто не зібрав до інфляції. Окей, продовжую викликати. А, я це зробив. У мене тепер півтора мільйона армія, яку я зараз спробую зібрати в одній провінції. І на це також витрачу купу часу зараз. Прекрасно. А, зібрали півтора мільйона в столиці і, і, і продовжуємо вже йти вперед. В наступному відео ми і так зараз дуже, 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 дуже непогано розширились відносно, дуже непогано. Почали по Африці йти, і в наступному відео ми прямо майже всю Африку з'їмо. Австралію ми вже з'їли. Що може бути важливіше за те, щоб забрати всю Австралію? Скажіть мені. А? Скажіть мені, будь ласка. Це найсильніший ворог Австралії. Все інше взяли Австралію, все інше дуже просто. <laughs> Жартую. Окей. Що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!